Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення, і ми з вами дізнаємось багато цікавого. Роздивіться, будь ласка, цих тварин і скажіть, хто з цих тварин спить взимку? Скажіть, хто з цих тварин полює взимку? А хто не полює, але просто шукає собі їжу? Діти, хто з цих тварин облаштовує собі житло на зиму? Назвіть ці житла. Діти, а хто з цих тварин не має житла і спить, зариваючись у сніг? Діти, хто з тварин робить запаси на зиму? Діти, назва якої тварини починається на звук О? Знайдіть цю тварину. Це олень. Сьогодні олень завітав до нас у гості. Він збирає слова зі звуком О. Давайте йому допоможемо. У слові горобець є звук О? Так, є. Олень бере це слово собі. Наступне слово. Це слово олівець. Чи є звук О у цьому слові? Так, є. Наступне слово. Гребінець. Чи візьме олень собі це слово? Ні. У слові гребінець немає звука О. Відро. Чи є у складі цього слова звук О? Так, є. Олень узяв собі відро. Наступне слово. Це цукерка. Цукерка. У цьому слові є звук О? Ні, немає. Ідемо далі. Наступне слово морозиво. Чи є у складі цього слова звук О? Так, олень узяв собі морозиво.
Наступне слово капуста. Капуста. Чи є у цьому слові звук О? Ні, немає. Нехай зникає. Наступне слово смартфон або телефон. Є у цьому слові звук О чи немає? Є. Олень узяв собі це слово. Наступне слово морква. Як ви гадаєте, є тут звук О чи ні? Морква. Так, є. Олень забрав собі це слово. Ялинка. Як ви гадаєте, є у цьому слові звук О? Ялинка. Ні, немає. Ножиці. Ножиці. У цьому слові є звук О. Наступне слово риба. Риба. Як ви гадаєте, є тут звук О? Риба. Ні, немає у цьому слові звука О. Ложка. І ваша відповідь? Так, у цьому слові є звук О. Торт. Торт. Як ви гадаєте, є тут звук О? Торт. Так, олень забрав собі торт. Отже, діти, назвемо слова зі звуком О. Торт, відро, морква, горобець, олівець, ложка, ножиці, морозиво, смартфон. Олень дякує вам, діти. І хоче розповісти, що звук О може стояти у словах у різних місцях. Може стояти на початку слова, може стояти у кінці і навіть усередині. Отже, давайте назвемо слова, де звук О стоїть на початку слова. Це слова олівець, окуляри, око, острів, огірок, оса. А тепер, діти, знайдіть слова, де звук О стоїть у кінці слова.
Це слова дерево, вікно, дупло, відро. І назвемо декілька слів, у яких звук О стоїть усередині слова. Клоун, торт, батон, лопата. Діти, а тепер ви самостійно придумайте слова, у яких звук О стоїть усередині слова. Діти, а тепер пограємо. Коли ви будете бачити великий круг, вимовляйте звук О голосно, а коли побачите маленький круг, вимовляйте звук О тихо-тихо. О! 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 Дякую, молодці! Діти, а як ви думаєте, якою літерою позначають звук О на письмі? Літерою О. Познайомтесь з нею, розгляньте її, намалюйте літеру О пальчиком у повітрі. А на що схожа літера О? На обруч. А ще літера О схожа на бублик. Або літера О схожа ще на кільце. Ось така вона весела, невгамовна літера О. Діти, давайте прочитаємо склади з літерою О. А допоможе нам у цьому горобчик. Звати його Чик. Доки горобчик буде скакати від літери до літери, ми будемо тягнути перший звук і з'єднувати його з другим звуком. Отже, давайте спробуємо. Тягнемо перший звук О. О-а. О-у. І ще раз. О-а. О-у. Поміняємо літери місцями. А-о. У-о. І ще раз. А-о. У-о. Молодці. Поставимо літери поруч і знов прочитаємо їх.
Оа, Оу, Ао, Ау, Уо. Ну що ж, діти, Олень дякує вам за виконання завдання. Наше заняття закінчено, тепер ви можете відпочити. До побачення, до нової зустрічі!